Другу ніч поспіль Україна під масованим ворожим ударом Росіяни атакують нас з неба ракетами і дронами. Напередодні майже 90 безпілотників, сьогодні сім. Утім, скільки би не було повітряних повітряних цілей, українська ППО б'є влучно і напередодні, і сьогодні повз наших захисників неба не пролетів жоден дрон. Але чому змінюється тактика ворога? Чому росіяни роблять ставку саме на дешеві безпілотники? Що таке дрон-обманка Гербера і на Навіщо в його конструкції російський ВПК зашиває українські сім картки? Євген Євгеннопрієнко дослідив тему. Ніч проти четверга росіяни вдарили балістичними ракетами Іскандер М із Воронезької області та окупованого Криму. Запустили шахеди з Курська і також з Криму. ППО працювало на Київщині, Полтавщині, Херсонщині та Дніпропетровщині. Усі безпілотники збили, але уламки дронів і ракети наробили лиха. На Харківщині під ракетний удар потрапила одна зі станцій залізниці. Осколками поранена провідниця, пошкоджені локомотиви, пасажирські та вантажні вагони. На Київщині зруйновані приватні будинки. Дві людини поранено. Це російський опозиціонер Ілля Пономарьов та його дружина вибух був буквально. Він від нас був там 7 мітрів. Будинок нас врятував, бо там стіни досить досить е, такі серйозні, і саме тому ми і живі. Але крові було багато, поранень багато, але вони всі не такі важкі. Тобто, жити ми будемо і агресора подолаємо. Це вже друга поспіль масована атака за два дні. У ніч проти середи тривога тривала понад сім годин. Ворог запустив у бік України дрони із трьох напрямків: Брянської, Курської областей, а також Краснодарського краю. ППО теж працювала у багатьох регіонах України. Втім, головною ціллю ворога стали Київ та область. Безпілотники летіли сюди хвилями, але всі їх збили. Це була одна з наймасованіших дронових атак по Україні у Києві без постраждалих і пошкоджень. Є руйнування у п'яти районах області. У нас 16 приватних будинків пошкоджені. А також одне підприємство, а також одна адміністративна будівля. Дві особи зазнали пошкоджень фізичних з громадами. Залучаємось і будемо допомагати, як і грошима, а також будемо допомагати. Ми. Будівельними матеріалами та роботами. Це у мене тут кроват стояла, трьому стояло. Розбирають завали і ось цьому будинку. 77-річна Віра Таран прожила в ньому майже весь свій вік. Я все трудилась, робила. думала мені до смерті всього хватить. Це Біда велика, як кажуть, горе. Це все случилось, яке знищило все практично і кажуть, життя. Після падіння уламків обвалився дах. У приміщенні спалахнула пожежа. Мешкати тут більше не можна. Поскидали все брезентом, накриваємо, щоб хоча б ну, не затаплювало, не заливало хату. На даний час для того, щоб зберегти сам будинок, проводимо роботу. Криша згоріла, але щоб зберегти стіни. Зараз ми накриваємо. Виснажити українську систему ППО, досягти, хоча б якихось результатів, не маючи суттєвих перемог на фронті. Головне завдання ворога, який направляє в бік України десятки безпілотників, вчиняє комбіновані атаки. Дрони а, при своєму польоті значить використовують різні траєкторії а, обходу, наприклад, удару по Київ з сторони Житомирської області з заходу. Того разу ми бачили, як і авіація підіймалася стратегічно, але розвернулася, не випускали ракети, але масовані дронові удари, і також з використанням так званих відволікаючих дронів обманок. Дронів обманок із назвою Гербера експерти називають їх молодшими сестрами шахедів. У них стоїть антени 3 і 4G. Антени стільникового зв'язку і карточки відповідних наших там деяких провайдерів. От. Тобто ці дрони могли пробувати підтримувати зв'язок через нашу мобільну мережу. Ці дрони вони менші від шахетів значно менші, розмах крил ну, в районі 1 метра. Да? Ці дрони, якщо і здатні будуть нести якийсь запас заряд вибух... ну, бойову частину якусь нести. Да? То це буде ну 5-6 кілограмів, ну максимально 7-8 кілограмів. Кустарна збірка свідчить про здешевлення технологій виробництва у цій війні, а також про складність для російського ВПК виходити на масові збірки інших зразків через санкції та обмеження. Якщо більше прикрутити, а також вибити російські підприємства ВПК, режим не зможе продовжувати інтенсивний терор. Хай би чим атакував нас ворог, українці можуть повністю захистити своє небо, коли мають достатньо забезпечення. На цьому наголосив президент України, виклавши ось ці фото. На них захисники неба, різні підрозділи, різні напрямки. Та саме вони не пропустили жодного ворожого дрона під час масованих атак. За ці два дні Євгенупрієнко, Катерина Самойленко, Олександр Кругліков, подробиці телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.